Вітаю вас, друзі! Чергова масована атака Росії по території України. Вибухи лунали в багатьох областях, удари по Дніпрогесу, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Дніпропетровщина, багато регіонів Харківщина, Запоріжжя постраждали від ударів, і об'єкти переважно прийшлись по енергетичній інфраструктурі, цивільних об'єктах, є постраждалі і загиблі люди. На жаль, Росія вкотре провела такий виток ракетного терору. І це саме терор, тому що пояснити, яким чином, для чого там наприкінці березня здійснювати атаку по енергетичній інфраструктурі, яку планували на зиму, інакше не пояснити на сьогоднішній день. І тому, скажімо так, складається враження, що це була атака, аби просто продемонструвати масовість, аби знову ж таки продемонструвати можливості, аби заявити про них. І я поясню чому. Чому ця атака відбулася саме так і саме зараз. Справа в тому, що для нас привідкрила завісу на цю ситуацію видання Financial Times. Я думаю, що багато хто із вас уже чув новину, яку поширили про те, що Сполучені Штати начебто заборонили Україні наносити удари по НПЗ російських. До речі, я підозрював, що це може бути, і цього тижня був на програмі «Оперативний черговий», яка виходить на каналі 1+1, і говорив про це, що аби нам тільки наші партнери не заборонили діяти. Тому що ось цей міф про ескалацію, ну подивіться моє попереднє відео, брифінг сьогоднішній, хто не дивився, там є розлогіше про американське уявлення про Росію і російську політику, яке є абсолютно хибним, яке базується на підставі синктенків, які живуть умовами холодної війни, і насправді у них мало спеціалістів по Росії. Спеціалісти по Росії Сполучені Штати мають брати в Україні, насправді, або в інших державах, які розуміють, що це таке, бачать. В Сполучених Штатах спеціалістів по Росії не так багато, і вони доволі таки посередні насправді, і мало що розуміють в сьогоднішніх обставинах, живуть міфами холодної війни і совєтології так званої. Тому їм цього не вистачає, у них немає уявлення справжнього про Росію. Але, так от, повертаючись до ситуації, що, власне кажучи, відбувається? І відбувається те, що США знову ж таки виступають проти зайвої так званої ескалації. Вони бояться перейти певні межі, заявляють про те, що Росія може вдатися до потужних відповідей. От дивіться, видання Financial Times пише про те, що США попереджали, що удари України по НПЗ можуть призвести до відповіді Росії ударом по енергетичних об'єктах. У мене виникає запитання, а минулі роки що в нас не було за час повномасштабного вторгнення ударів по енергетичних об'єктах? Україна тоді не наносила взагалі удари, ну, наприклад, кінець 22-го року. Хіба ми бачили удари по НПЗ чи по інших важливих, стратегічно важливих об'єктах на території Росії? Ні. Тому це не виправдання. Тобто сказати про те, що не провокуйте вбивцю, який вже вбиває і фактично відчув смак крові, і, знаєте, терорист, який йде, от як є масові розстріли, особливо відбуваються в різних країнах і в Сполучених Штатах іноді, йде терорист, і ти думаєш, що ти спробуєш з ним домовитися, піднімеш руки, щось попросиш, і от тебе він не зачепить. Тобто він не зачепить, він зупиниться. Ну, це абсолютно хибна логіка і розуміння. Я ж кажу, воно йде від неусвідомлення, від нерозуміння ситуації подекуди, оцінки її в сучасній Росії. Тому я неодноразово звертався до наших американських друзів, що потрібно посилити цю школу аналітично за рахунок фахівців з України, зокрема. І тому для Росії не потрібно жодних причин, аби обстрілювати Україну, аби проводити ракетний терор, аби знову і знову загострювати ситуацію і грати на ескалацію, як люблять це слово говорити. Їм абсолютно неважливо і не має значення, зрештою, те і як що відбувається. Тому, власне кажучи, це така собі причина. Інша причина – це те, що, от я вам зацитую спеціально із видання Financial Times, а це вже питання американських грошей і інвестицій в Росію. І як це працює. І от, Вашингтон дуже стурбований, це я вам перекладаю зі статті Financial Times, яку, можливо, не всі читали в оригіналі, там потрібна підписка, або, можливо, читав той, хто має. Вашингтон стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, у тому числі за сотнями миль від кордонів, Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Це включає в себе трубопровід КТК, який транспортує нафту з Казахстану через Росію на світовий ринок. Західні компанії, зокрема ExxonMobil і Chevron, використовують трубопровід, який ненадовго Москва закрила у 2022 році.
Ну от, власне кажучи, так само є і певний економічний інтерес, який це пояснює, але ви знаєте, я думаю, що економічний інтерес тут не переважає. От моя така думка, немає тут, не треба це виправдовувати економічним інтересом. Не переважає він тут. Переважає тут все ж таки зупинити. Розумієте, часто так буває, як тільки Україна демонструє успіхи, як тільки нарощує можливість, нас починають зупиняти. Як тільки у нас пішли удари масовані по Криму, по інших об'єктах, ми продемонстрували, зупинили. Таке враження, що, знаєте, це така допомога, підтримка, поради, аби забезпечити, от як дійсно говорять Сполучені Штати, хорошу переговорну позицію за майбутнім столом перемовин. І от вони таким чином, як, що відбувається? Йде демонстрація. Йде демонстрація, що Україна може вам знищити енергетичну, значить, нафтопереробну галузь. Якщо не хочете цього, робіть кроки якісь у відповідь. Значить, відмовляйтеся від атаки, припиняйте там, демонструйте готовність до перемовин. Україна здатна знищити Чорноморський флот і знищити можливості Росії в Криму, тому що давали ракети. Хочете, продемонстрували, чекаємо дій у відповідь. Но Росія не йде. Тобто Росія продемонструвала дії свої, вони продовжують обстріли України, вони продовжують ракетний терор, жахливі атаки, які знову ж таки зараз облетять весь світ. І як можна тоді говорити про те, що не можна давати право Україні захистити себе і наносити удари по території ворога, та іншого виходу немає? Немає іншого виходу просто на сьогоднішній день, окрім як таким чином діяти і бити по території ворога. І це потрібно розуміти. І це потрібно доносити і нашим американським партнерам, попри все. Якщо не цій адміністрації, то наступній, яка буде, і яка задає запитання, той же Джонсон, спікер Палати представників, абсолютно закономірні і правильні питання задає адміністрації Байдена. А що? А як діяти? А який план щодо України? Як Україна має перемогти? І ми всі хочемо цього почути. І, можливо, республіканці якраз і озвучать, вони б, до речі, презентували, як Україна має перемогти. Мало про це говорять. І вони виступали за рішучі дії, передачу Україні атакамсів і багато чого. Тобто вони якраз прихильники рішучих дій, попри все. А бачимо, що адміністрація діючого президента за такий обережний підхід, який базується за локалізацію бойових дій на полі бою в Україні і за те, щоб не переносити війну на територію ворога. Це було неодноразово. Подивіться, коли був бунт Пригожина, була інформація в ЗМІ, що наші партнери попросили нас не діяти. Зараз з приїздом Саллівана збіглось те, що Російські добровольці дали прес-конференцію про те, як успішно провели рейд і що рейд можна вважати завершеним фактично. Тут інформація по НПЗ. Я би до цього ще додав те, що не збиваються зараз російські літаки Су-34 на сході, які несуть керовані авіабомби. І це може бути теж на прохання США не застосовувати так Петріот, не ризикувати ним, або обмаль ракет. Тобто ракети треба економити для захисту тилу. Ось така позиція є. І США зараз дуже бояться, що вони втрачають європейське лідерство, а Європа набирає обертів. Китай буде відігравати певну роль. Пам'ятаєте, я вам говорив, що як тільки США будуть втрачати лідерство, а вони вже його зараз поступово втрачають такою позицією половинчастою, буде набирати оберти Китай, і недаремно Сі Цзіньпін планує візит до Франції. Він теж хоче скористатися цим моментом, вікно можливостей відкривається для нього, це треба розуміти. І ось така ситуація, яка зараз є, вона призводить до того, що Європа, от що нам робити тепер? Чи це безвихідна ситуація? Ні. Тому що Європа зараз зміцнюється, Європа піднімає голову, Європа розуміє, що для них це шанс подбати про власну європейську безпеку. Вони допомагають активніше Україні. Вони не залишили Україну в такий потрібний і важливий момент, критичний для нас. Постачають снаряди, боєприпаси, ракети до ППО, броньовану техніку. І кошти на це виділяють, і виділяють кошти на виробництво зброї. Ось це дуже важливий момент. І Європа стає потужною силою. Тобто Україна здатна відродити європейську міць. Україна здатна зробити і відновити в європейців відчуття, що треба щось робити, що треба дбати, що треба виробляти більше, що треба вкладати в безпеку, що треба підтримати Україну, зупинити цього монстра Росію. А далі вибудовувати якісь торговельні зв'язки взаємовигідні з Китаєм. Це теж може бути торговельні. Абсолютно. І що це означає для Сполучених Штатів? Це означає, що для них ситуація погіршується в певному плані. Тому що хочуть зробити? Який план у США в такій ситуації? Запобігти розпаду Росії, запобігти тому, щоб Росія сильно впала, і спробувати Росію використати знову ж таки проти Китаю. Непрацюючий концепт, ну не працюючий. Не дасть Китай зараз використати Росію проти себе. Китай надзвичайно серйозно орієнтується на Далекий Схід, Китай набирає там обертів, і вони не дадуть впливати на події в Росії Сполученим Штатам повністю, без домовленостей з Китаєм. Ось така ситуація насправді на сьогоднішній день. І тому наш вихід зараз збільшувати і поглиблювати співпрацю з Європою, виробляти зброю, ставати разом міцнішими, звичайно, підтримувати стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Тут все зрозуміло. Зараз виборчий період, який так само треба пройти. Можливо, нас будуть чекати зміни після виборів, і ці зміни будуть на краще. Навіть якщо прийде Дональд Трамп, я в цьому впевнений. Це моя така думка, яка базується на аналітиці і фактах, хто б що мені не казав. І тому ось таким чином діяти. Нічого не втрачено, Україна не програла. Попри ракетні удари, які ворог наносить, так, вони болючі, так, вони важкі, так, це дуже неприємно, але боротьба тривала і триватиме. І з тими нашими партнерами, які прекрасно розуміють, нас підтримують. І вони будуть підтримувати, тому що схиляння до перемир'я чи до переговорів зараз – це не той сценарій, який потрібен. І французький президент Макрон якраз тут в цьому дещо краще зорієнтувався, ніж дехто у Вашингтоні. Дякую, слава Україні!